Доброго дня, шановні батьки! Для вас консультація «Як бути фізично активними без зайвих витрат». Ходіть сходами замість ліфта. Робіть вправи на рівновагу, наприклад, позу дерева з йоги. Використовуйте вуличні спортивні майданчики. Включіть до свого розкладу аеробні тренування, такі як танці, біг підтюпцем, стрибки. Грайте у командні ігри з друзями чи родиною. Використовуйте імпровізований реквізит для тренувань, наприклад, пляшки з водою чи книги. Знайдіть безкоштовні тренування у соціальних мережах, таких як YouTube, TikTok, Instagram, і виконуйте їх вдома чи на свіжому повітрі. Станьте волонтером, одночасно допомагаючи іншим і підтримуючи здорову фізичну активність. Шановні батьки, дякую за увагу. Всім бажаю гарного дня!